26 червня у приміщенні міськвиконкому відбулося робоче засідання, на якому розглядався аналітичний звіт за результатами моніторингового дослідження стосовно виконання стратегічного плану розвитку міста Коростеня на 2006-2014 рік. Громадська організація Агенція регіонального розвитку провела громадський моніторинг реалізації стратегічного плану, тобто велося опитування серед мешканців міста з питання того, як у Коростені реалізується стратегічний план. У свою чергу управління економіки міськвиконкому двічі на рік проводить адміністративний моніторинг. Про це повідомив перший заступник міського голови Володимир Вигівський. Моніторинг потрібен насамперед тому, що важливо чути думку громадськості і знати її оцінку щодо зазначеної у стратегічному плані роботи, адже діючий стратегічний план у 2014 році завершується, і для розробки нового потрібно враховувати попередні результати і досвід. У ході засідання стало зрозуміло, що за результатами громадського опитування загальний стан реалізації стратегічного плану можна оцінити задовільно. Лідером оцінок стала ціль «Чисте та зовнішньо привабливе місто». Це єдина ціль, яка оцінена мешканцями більше 4 балів за п'ятибальною шкалою. Найнижче коростенці оцінили стратегічну ціль покращення екологічної ситуації у 2 бали. Не дуже задоволені мешканці і медичним та комунальним обслуговуванням, які входять до цілі «Якість життя мешканців», загальна оцінка 3. У свою чергу, згідно адміністративного моніторингу, а точніше цифр, які показують документи, майже 80 цілей стратегічного плану є реалізованими. Адміністративний моніторинг різниться із громадським, є ряд розбіжностей. Причиною цього є низька проінформованість громадян щодо певних дій, які виконуються згідно плану, і деякі інші протиріччя. Наприклад, ціль «Активна громадська позиція» за адміністративним моніторингом виконана майже повністю, адже громадяни міста активно залучаються до багатьох заходів і проєктів, які проводяться в місті. Однак більшість людей вважають по-іншому, у цьому і є суперечність. Результати реалізації будуть представлені на сесії міської ради, а в наступному році розпочнеться робота над новим стратегічним планом.